По Samsung є A31, ціна 3,5 тисячі в продажі. Телефон йде БУ на 128 ГБ. Досить хороший по стану. Тут іде Type-C роз'єм, також має роз'єм на навушники 3,5. По екрану серйозних коцок чи царапок немає. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Кому буде цікаво, уточняйте у повідомлення. Повністю чистий, без різних аккаунтів. Так, про телефон A31 на 12 Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативна пам'ять і пам'ять телефону 128 ГБ. Тут досить крута камера. Ось так показує. Як передня, так і задня хороші камери. Працює досить добре, без різних засвітів телефон. Гарненький екран. Кому цікаво, такий пристрій в комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.